Отже, денце сумки. Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про денця сумок. І я скажу так, як людина, яка зв'язала не одну, не дві і не три сумки, а постійно фантазує, я скажу, що для себе я зробила такий висновок, що дуже класно робити ось такі надійні денця з подвійних стовпчиків без накиду. Бачите? Сумки можуть бути різними. Але таке денце надійне може стати у нагоді. Тому я покажу, як я роблю такі денця. Як ви бачите, вони зручні ще тим, що я одразу вставляю пуклі. Тобто трохи така сумочка має закруглені форми, а тут такі прямі кути. Пуклі вставляються одразу, а сумка виглядає охайно, а з виворотньої сторони у вас немає ніяких металевих непотрібних для сумочки елементів, нічого не цепляється. Тому почнемо. Нам потрібно набрати 35 стовпчиків. Тому ми набираємо 35 повітряних петель. Для переходу на наступний ряд нам потрібно зробити одну повітряну петлю. І починаємо формувати стовпчики без накиду. Формуємо охайний край, тому ми працюємо в першому ряді з перемичками. Тобто робимо стовпчики без накиду з перемичок у наших повітряних петлях.
Якщо б ви робили стовпчики без накиду за верхню або за нижню полупетлю, тоді ваш візерунок змінився би кардинально. Коли ми будемо в'язати клапан для цієї сумки, я покажу, як стовпчики без накиду пров'язані з повітряних петель, з якої частини цієї петлі можуть змінити сам візерунок. І не забуваємо, що ми в кінці ряду і на початку другого ряду одразу ховаємо хвостик. Ми не ховаємо його потім, коли зв'яжемо деталь, а ховаємо і пров'язуємо цей хвостик у наступному ряді одразу. А тепер у другому ряді ми починаємо робити стовпчики без накиду, але вже за задню полупетлю або верхню полупетлю, як вам буде зручніше. І пров'язуємо таким чином до самого кінця ряду. Ось такий візерунок у вас повинен вийти. Доходимо до кінця ряду. Так як ми пров'язали ці два ряди, вони в нас одинарні, стовпчиками без накиду, то зараз ми почнемо формувати ряди з подвійними стовпчиками без накиду. Але дуже важливо знайти і пров'язати останній стовпчик. Він ховається там, всередині. Якщо ви його не пров'яжете, то ваше полотно покосить. Тому дуже важливо в кінці ряду знаходити цей останній стовпчик і пров'язувати його.
Ну а далі ніяких петель додаткових для переходу на наступний ряд. Ми закінчили в'язати ряд. Розгортаємо полотно і починаємо одразу в'язати новий ряд. Нам потрібно з'єднати ось ці перемичечки, ось ці полупетлі. Таким чином наше полотно одразу стає більш щільнішим і міцнішим. От в'яжу і думаю, яка ж розумна людина придумала в'язати гачком? Яка ж розумна людина придумала стільки видів, способів цих стовпчиків без накиду? Один стовпчик без накиду, але дуже багато варіацій. І виходить дуже багато варіантів. Кожен вибирає для себе те, що йому більш подобається і більш підходить. Але це круто. Одна маленька паличка може створити магію. Отже, в'язання таким способом у нас формує стовпчики і ряди, ніби сходинки. Закінчуємо ряд, шукаємо останню петлю, це не вона. Пров'язуємо останню петлю, знаходимо її і одразу розгортаємо полотно і починаємо в'язати наступний ряд. Все просто. Закінчили, розгорнули і почали. У нас виходить ніби половинка і міцний такий рядочок. Ми дов'язуємо до тієї частини, де ми будемо вставляти пуклі. Це такі ніжки для сумочки або для іншого виробу. Пуклі вставляються дуже і дуже легко. І на даний візерунок це виходить дуже класно.
Ось ми і підійшли до того ряду, де вже можна вставляти пуклі. Тобто спочатку ми пров'язуємо ряд, далі вставляємо пуклі, а потім їх ховаємо за допомогою нового ряду. Одразу будемо вставляти пуклю праворуч і пуклю ліворуч, але відраховуючи однакову кількість стовпчиків. Пуклі вставляємо з лицьової сторони. Як її знайти? Да дуже просто. Подивіться на візерунок, і там, де у вас не половинний ряд, то та сторона і є лицьовою. Ніжки пуклі дуже легко просовуються крізь проміжки між стовпчиками. Ну, а далі, як ви бажаєте, хочете одну на одну, але я роблю ось такий шпагат. Мені вважається, що так буде міцніше. Я робила так не перший раз, і все міцно тримається. Розгортаємо полотно і ховаємо наші ніжки пуклі в наступному ряді.
Те ж саме ми робимо в кінці ряду, ховаємо другу нашу пуклю. Наприкінці нашого ряду у нас є ось такі сформовані дві перемички. Ми їх не чіпаємо. Ми шукаємо біля неї останній стовпчик і з'єднуємо перемичку цього стовпчика з стовпчиком попереднього ряду. Закінчуємо пров'язувати цей ряд, розгортаємо полотно і починаємо новий ряд. В цьому ряді ми продовжуємо в'язати наш візерунок. Пуклі вставлені, ніжки заховані, самі пуклі сформовані таким чином, що денця всередині сумки буде охайним і захищеним. Тому такий спосіб, такий візерунок для вставки пуклей у денце дуже і дуже підходящий. Пров'язуємо наше денце до того ряду, в який ми будемо вставляти другу пару наших пуклей.
Спочатку з лицьової сторони ми пров'язуємо ряд стовпчиків без накиду, потім ми в цей ряд вставляємо пуклі. В наступному ряді ми ховаємо ніжки пуклей. А далі все по візерунку. Заховавши пуклі і пров'язавши цей ряд до самого кінця, ми повинні зробити наші краї однаковими, симетричними, з однією кількістю стовпчиків, рядів зверху і знизу.
І ось наш кінцевий результат по створенню нашого денця. Тепер треба обв'язати наше денця для формування двох стінок і двох боковинок нашої сумки. Для цього нам потрібно пров'язати ті ж самі стовпчики без накиду, але пуклями вниз за верхню полупетлю.
Крайкові стовпчики у нашій стінці будуть лицьові, скажімо так. Закінчуємо формувати стінку у сумці і переходимо, пров'язуючи кут, до формуванню боковинки. Працюємо тільки з перемичками, які будуть у нас становити теж стовпчики без накиду. Доходимо до кута і починаємо формувати за допомогою тих же стовпчиків без накиду другу стінку нашої сумки. Закінчуємо пров'язувати боковинку і переходимо на другу стінку нашої сумки.
Тепер закінчуємо боковинку. Працюємо тільки з перемичками і доходимо до старту, до початку. Для того, щоб наші стінки тримали форму, то в нашому візерунку крайкові, скажімо так, петлі, стовпчики будуть лицьові, а на боковинках вони будуть починатися з виворотньої. Я потім поясню, як ми будемо формувати ці стовпчики. Ну ось ми сформували такий краєчок на нашому денці. Ми обв'язали. А ось тепер, який візерунок хочете, такий і робіть. Але я буду продовжувати свою задумку. Продовжуємо. Дякую за увагу!